Вітаю! У нас урок української мови, і сьогодні ми будемо вчити з вами добирати іменники. На минулому уроці ми з вами вчилися бачити, розрізняти іменники. Так, сьогодні будемо їх добирати <clears throat> і ставити до них запитання. Я пропоную вам виконати або поставити на паузу і виконати інтерактивне завдання, яке я подала в Classroom, воно там прикріплено, або виконати його після перегляду і роботи з уроком. І так, що ж треба буде зробити в цьому інтерактивному завданні? Потрібно буде розподілити слова у два стовпчики. Перший стовпчик – це саме іменники. А ми з вами сьогодні пригадаємо, що іменники – це слова, які називають предмети і живі об'єкти, або слова, які не є іменниками. Ну, в даному завданні вони є ознаками предметів. Наприклад, беремо перше слово «свято» і перетаскуємо його або в іменник, якщо це в іменник, або в ознаку предметів. Що значить ознака? Це значить, що слово називає, який цей предмет. І так, свято відповідає на питання «що», а значить, це є іменником і називає святковий день. Далі швидкий. Швидкий означає який і відповідає на питання який. Отже, це не буде іменником, це буде ознака предмету, і я ставлю це слово ось сюди. Зима. <clears throat> Відповідає на питання що, тому це буде іменником і називає пору року. Так ви продовжуєте і розподіляєте усі слова. Повторюєте і вчитесь бачити, де саме серед слів будуть іменники. І так, добиратимемо ми сьогодні з вами іменники, але перед цим запишемо сьогоднішнє число та класна робота. Сьогодні у нас 26 листопада, класна робота. І хто вже записав, чудово, поставте на паузу, напишіть і повертайтесь до уроку. Після класної роботи ми виконаємо з вами каліграфічну хвилинку. Сьогодні ми будемо пригадувати написання великої і малої букви Ш. І так, почнемо з перегляду для пригадування, як пишеться буква Ш. Увага на екран. Так, дякую. Отже, ми з вами пригадали, як пишеться велика буква Ш, та переходимо до пригадування написання маленької букви Ш.
Молодці, чудово. Отже, ми пригадали написання великої та малої букви Ш. І з нового рядка після класної роботи, будь ласка, записуємо велику та маленьку букву Ш до середини рядка. Отже, до середини рядка ми прописуємо з вами велику Ш і поєднуємо її з маленькою буквою Ш. Написали велику Ш, довели її до верхньої лінії робочого рядка і приєднали до неї маленьку. Далі я пропоную з середини рядка до кінця рядочка записати буквосполучення Ш, Т. Дві букви. Поєднаємо букву Ш і букву Т. Ш, Т. Записуємо букву Ш велику і поряд з нею записуємо Т маленьку. Ш доводимо до верхньої лінії робочого ряду і приєднуємо букву Т. На другому рядку ми записуємо склад шту. З великої букви Ш записуємо склад шту до серединки рядка, до серединки. І далі записуємо слово штурман. Достатньо буде записати 2-3 рази склад шту і далі записуємо слово штурман. Що означає слово штурман? Це людина, яка керує або направляє транспортний засіб. Ну, в даному випадку штурман на кораблі – це людина, яка керує кораблем, тобто направляє правильним курсом корабель. Чудово. Отже, штурман ми записали. Хто не записав, ще поставте на паузу і робимо звуковий аналіз цього слова. Також поставте на паузу, зробіть, а потім порівняйте свої звуки з моїми. І так, перший звук Ш приголосний твердий, Т приголосний твердий, У голосний, Р приголосний твердий, М приголосний твердий, А голосний, Н приголосний твердий. Ставимо після слова штурман тире і запишемо кількість букв у слові. У слові штурман 7 букв, записуємо скорочено 7Б, крапка, кома. Звуків також 7, записуємо 7 зв. І я вже перейду на наступний рядок, запишу кількість складів. Бачу, що у мене два голосних звуки, значить буде в слові два склади. Два скл. Штурман. Два склади. І так, записуємо та продовжуємо роботу далі.
Далі вам знадобиться підручник. Відкрийте його, будь ласка, на сторінках 58-59. Ви бачите ці сторінки в мене на екрані. І 58-59 сторіночка мають бути у вас відкриті. Поставте на паузу та знайдіть потрібні сторінки. Як тільки ви знайдете, ми починаємо роботу на сторінці 58, вправа номер 1. У цій вправі міститься текст, який я зараз вам прочитаю. А ви, будь ласка, уважно слідкуйте у підручнику за текстом, який я буду вам читати. Так, увага! Родзинко, мені дуже подобається море. Як виросту, буду працювати на кораблі. Щебетунчику, а ким ти хочеш працювати? Не знаю, ще не знаю. Цікаво, які професії потрібні на кораблях? Може, запитаємо в капітана? Він точно знає. Так, адже саме він набирає команду. І так, Гаджик пропонує нам питання до цього тексту і хоче перевірити, чи уважними ви були слухачами. Між ким відбулась розмова? Так, між Родзинкою і Щебетунчиком. Ми побачили це. Родзинко було згадано і Щебетунчик. Хто з друзів хоче працювати на кораблі? Так, працювати хоче Щебетунчик. Але поки він не знає, ким саме, так, діти? Отже, про що друзі вирішили запитати у капітана? Вони вирішили правильно, дітки, запитати про професії, які потрібні на кораблях, щоб Щебетунчик міг визначитися з професією, яку він обере для роботи на кораблі. Чудово! Ми продовжуємо далі з вами і переходимо до вправи 3, де і познайомимося з професіями, які потрібні на кораблі. У вправі 3 є текст, у реченнях якого в дужках ви бачите слова, і в цих словах переплутані букви. Зараз ми з вами будемо ці слова відновлювати, тобто розставляти букви в правильному порядку, так, щоб утворилися потрібні слова. Та відновимо їх. Отже, я трошечки зміню цю вправу. Ми не будемо записувати, як вимагає вправа, речення, ми запишемо тільки слова з дужок, які будемо з вами відновлювати. І так, слухаємо уважно речення та відновлюємо слова. Корабель по курсу веде. Так, штурман. Ми щойно з вами записували це слово. Давайте його ще раз запишемо. Спочатку рядка, заново штурман. Ми зараз будемо в рядок писати всі професії, які згадає зараз нам капітан. Записуємо штурман, штурман.
І ставимо кому. Отже, штурман – це той, хто по курсу веде корабель. Наступне речення. За порядком на судні стежить цманбо. Так, не цманбо, а ми згадували з вами вчора на уроці, що ця людина називається боцман. Записуємо з маленької вже букви, продовжуємо, пишемо боцман. Боцман – це та людина, боцман, яка слідкує за порядком на кораблі. І так, боцман. Ставимо кому, продовжуємо далі. Усю роботу на кораблі виконують тромаси. Так, не тромаси, а матроси. Записуємо наступну назву професії на кораблі. Матроси. Матроси. Ставимо кому і переходимо до наступного речення. Їжу для команди готує ок. Не ок, да, діти, а кок. Першою має стояти буква К. Так, зараз запишу, щоб було більш гарніше. Так, приберу зараз. І ще раз записуємо. Кок, діти, кок. Це та людина, яка готує їжу всім учасникам команди корабля. Ставимо крапку. А тепер давайте визначимося з вами, на яке питання відповідають ці всі іменники. Адже це все є іменники, назви професій людей. Так, відповідають на питання хто. Хто штурман, хто боцман, хто матроси і хто кок. Ці слова є назвами професій, які відносяться до людей, а людина – це жива істота. Отже, і назви професій діти завжди будуть відповідати на питання «хто?». Чудово! Ми впоралися з цією роботою і переходимо з вами далі. Працюємо з наступними іменниками. Перед вами вправа 6. У цій вправі намальовані 4 предмети. Давайте назвемо їх. Ножиці, гребінець, мікрофон, скрипка. Чудово! А тепер ми запишемо ці предмети, а поряд з ними через тире запишемо назви професій людей, яким ці предмети потрібні для роботи. І так, почнемо ми з ножиць і гребінця. Записуємо з великої букви, з нового рядка, вправо не будемо писати, щоб не витрачати час. Записуємо ножиці, ножиці, поставимо кому, гребінець, гребінець, гребінець.
Ставимо тире і записуємо назву професії людини, якій потрібно для роботи ножиці та гребінець. Так, діти, це перукар. Записуємо перукар. Перукар не зможе працювати без ножиць і гребінця. Так, перукар. Поставили кому і записуємо далі. Мікрофон, наступний предмет. Мікрофон. Мікрофон. Ставимо тире і записуємо, кому потрібен мікрофон. Людині якої професії? Пекарю чи співаку? Так, співаку. Запишемо співак або співачка. Я запишу співак. Ви можете записати співачка. І так, співак, йому потрібен мікрофон для роботи. Кома. І останнє у нас скрипка. Записуємо скрипка, скрипка, ставимо тире. Кому ж потрібна скрипка? Людині якої професії? Правильно, діти, це музикант. Музикант. Музикант – це людина, яка користується музичними інструментами в своїй роботі. Поставте, будь ласка, крапку, а тепер візьміть в ручки простий олівець і давайте над цими словами запишемо, на які ж питання вони відповідають. Всі ці слова є іменниками, тому що вони вказують на предмети або живі об'єкти. Тож, в залежності від того, живий це об'єкт чи не живий, ми розставимо над словами питаннями. Ножиці – це що? Записуємо зверху питання, на яке відповідає слово ножиці. Це що? Гребінець. Це хто? Перукар. Хто? Так, це жива істота, людина, перукар. А тепер зверніть увагу. Ножиці і гребінець – це предмети, якими користується людина, тому вони відповідають на питання «що?». А ось перукар – це назва професії людини, тому відповідає на питання «хто?». Далі, мікрофон – це що? Це не живий об'єкт. <clears throat> А ось людина, яка ним користується, тобто назва професії співак, відповідатиме на питання «хто?». Записуємо питання «хто?». Далі, скрипка – це що? Це не живий предмет, а користується ним жива істота, людина, правильно, дітки. Тому музикант відповідає на питання «хто?». Назва професії людини музикант відповідає на питання «хто?». Чудово, поставте на паузу, якщо ви не встигли записати все, та допишіть. А ми продовжуємо далі. І далі у нас вправа номер 7, у якій ми зараз також бачимо текст і який я також зараз вам читатиму, а ви уважно прослухаєте, і потім ми будемо працювати з цим текстом.
І так, Гриць запитує Миколку, де працює твоя мама? А хіба ти не знаєш? Здивувався Миколка. Вона ж пахне ліками. Моя мама лікар. А твоя мама де працює? А хіба ти не здогадався? Дивується Гриць. Вона ж пахне хлібом. Моя мама пекар. Таке чудове оповідання написав Василь Сухомлинський. І читалочка погоджується з Василем Сухомлинським, що кожна професія чимось пахне. Да? Кожна професія має свій запах. Лікар пахне ліками, так, пекар пахне хлібом, перукар пахне різноманітними фарбами, так, для волосся або лаком для волосся. Отже, давайте ми зараз з вами іще раз уважно зосередимося та пригадаємо, чия мама ким працює. Скористайтесь текстом, який на екрані або у вас в підручнику. І так, у нас було в тексті два хлопчика – це Гриць і Миколка. Ким працює мама Гриця? Так, мама Гриця працює лікарем. Так, а ким працює мама Миколки? Так, а мама Миколки працює пекарем. Чи правильно Яна Ігорівна розподілила? Ану, перевірте мене, хто був уважним. Так, Гриць запитує Миколку, де працює твоя мама? Отже, Гриць запитав першого Миколку. Миколка здивувався і каже, моя мама працює лікарем, вона пахне ліками. Так, хто був уважним, помітив. Отже, навпаки, дітки, так? У Миколки мама працює лікарем, а у Гриця пекарем. Тому будьте уважні, Яна Ігорівна іноді хитрує, ви знаєте. Так, хоче вас заплутати. Ми зараз запишемо ці професії і поряд <clears throat> з цими професіями імена хлопчиків, мами яких працюють у цій професії. І так, з нового рядка знову слово вправо ми писати не будемо, щоб не витрачати часу. Записуємо з великої букви, починаємо з великої літери, з нового рядка і пишемо перше ім'я хлопчика. Гриць, Гриць, Гриць. Поставимо тире і запишемо назву професії, в якій працює мама Гриця. Давайте я повернуся, щоб ви пригадали. І так, мама Гриця, пекар. Так, пекар записуємо. Пекар – це людина, яка пече. Пекар.
Пироги, хліб та інші солодощі, смаколики. Кому поставили. І далі у нас був другий хлопчик, якого звали Миколка. Записуємо його ім'я Миколка. Миколка. Ставимо тире і запишемо професію мами Миколки. Лікар, лікар, лікар. Чудово. Поставимо крапку, беремо в ручки простий олівець та поставимо над цими іменниками <clears throat> питання, на які вони відповідають. І так, на яке питання відповідає Гриць? Це хто? Правильно, це жива істота, хлопчик. А на яке питання відповідає пекар? Теж на питання хто? Правильно, діти, тому що це теж людина, яка займається випічкою. Пекар – назва професії, а значить, за цією професією стоїть хто? Людина. Миколка. Правильно, хто? Це жива істота, це хлопчик, людина. А лікар? Правильно, діти, це також хто, тому що це назва професії, тобто людина, яка лікує, лікар. Чудово. Отже, за сьогодні ви зустріли багато професій, і ті, які зустрічаються у морі, так, штурман, боцман, кок і так далі. Також чули лікар, перукар, пекар. Це все є назви професій, за якими стоїть і якими займається людина. А значить, назви професій, діти, завжди відповідають на питання «хто?». Запам'ятайте це, і це є іменниками. Так, зараз пропоную вам пройти наступне завдання. Перед вами є два стікери. Перший стікер показує іменники, а другий стікер нічого не показує, ніяк не підписаний. Чому так? Тому що другий стікер – це будуть неіменники, тобто ті слова, які не являються іменниками. Самі ж слова у мене знаходяться ось на такій картці. Нам зараз з вами треба розподілити ці слова на ці два стікери, в залежності іменник це чи не іменник. Як же побачити, іменник це чи ні? Якщо це слово називає щось, якийсь предмет або живий об'єкт, і відповідає на питання хто або що, значить це іменник. Якщо ні, значить це не іменник. І так, поїхали. Перше слово – таксист. Куди ми перемістимо таксист? Це іменник чи не іменник? Так, таксист – це професія людини, той, хто везе в таксі людей. Тому це буде іменник. Хто? Таксист. Далі, ложка – це іменник чи не іменник? Так, ложка – це назва предмету. Що? Ложка. Відправляємо до іменника. Далі, пливе. Пливе – це іменник чи ні?
Ні, це не іменник, тому що пливе не називає якийсь предмет, а називає дію цього предмету. Корабель що робить? Пливе. Отже, корабель – це іменник, а от пливе – ні. Далі вітер. Так, це іменник. Що? Вітер називає нам об'єкт природній і відповідає на питання що. Далі солоний. Солоний відповідає на питання який, а значить, я його маю відправити не до іменників. Бабуся. Так, бабуся – це хто? Це наша рідна людина. Отже, відправляємо її, це іменник. Сніжний. День видався який? Сніжний. Сніжний відповідає на питання який, тому це не іменник. Читаю. Що я роблю? Я читаю. Що я роблю, а не що або хто. Тому це не іменник. Музикант. Так, музикант – це хто? Це людина, яка займається музикою, це іменник. Далі ялинка. Ялинка. Що це? Ялинка. Ялинка відповідає на питання що, тому відправляємо її до іменника і вказує нам на предмет. Дерево з голками. Да? Кружляє. Відповідає на питання сніг що робить? Кружляє. Це не іменник. Парта. Так, парта – це назва предмета, за яким діти сидять в школі. Тому це іменник відповідає на питання що. І останнє сміється. Що робить? Сміється. Отже, сміється не є іменником. Чудово! Ми впоралися з роботою, а вашим домашнім завданням буде вправа 12 на сторінці 59. Що вам буде потрібно зробити в цій вправі? Вам потрібно буде записати відповіді на питання читалочки та підкреслити в записаних реченнях іменники і поставити до них питання. Тобто зверху олівцем написати, на яке питання ці іменники відповідають, хто чи що. І так, перше питання від читалочки таке. Що призначає хворим лікар? <clears throat> Відповідь має бути повною. Лікар призначає хворим ліки. В цьому реченні буде два іменники, підказую вам. Один відповідатиме на питання хто, інший на питання що. Далі, що випікає пекар? Пекар випікає хліб. Молодці. Отже, в цьому реченні також знаходимо два іменники. Один з них відповідатиме на питання хто, а інший на питання що. Урок завершено. До побачення. Гарного